Ворог продовжує тероризувати мирне населення Харківщини та нищити цивільну інфраструктуру, інформують у штабі оборони.
Минулої доби під вогнем ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків та мінометів окупантів були Куп'янськ, Вовчанськ, Великий Бурлук, Стрілеча, Дворічна та інші прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено будівлі пожежно-рятувальної частини та щонайменше 3 житлові будинки.
На щастя, за минулу добу серед цивільного населення ніхто не постраждав. Як повідомляють у ДСНС, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. В області триває гуманітарне розмінування.
За минулу добу піротехніки ДСНС обстежили більше 5 гектарів території та знешкодили 47 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення ворог не полишає спроб зламати оборону ЗСУ, інформують у штабі. Але наші захисники надійно утримують свої позиції та дають окупантам рішучу відсіч. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Масована атака дронів «Камікадзе» по Україні. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, знищено 16 БПЛА, що були запущені окупантами по території держави. Всього було зафіксовано 21 дрон. Вдень військові просять українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Внаслідок атаки на Київщині 3 людини загинули, 7 поранені. За даними ОВА, один із запущених дронів «Камікадзе» вдарив по цивільному об'єкту в області. На місці працюють профільні служби. Про пошкодження об'єктів інфраструктури у результаті атаки безпілотників повідомили і у Житомирській ОВА. Відомо, що 3 БПЛА збито силами ППО. Жертв та постраждалих немає. Пізно ввечері окупанти запустили ракети по Одещині. За даними місцевої влади, є влучання у житловий будинок. Є поранені попередньо без загиблих. За даними повітряних сил, над областю збито 2 авіаційні ракети Х-59. Міністерство охорони здоров'я Латвії планує передати Україні медичне обладнання на суму майже 300 тисяч євро. Про це повідомляє видання «Делфі». Щодо термінів поставки, це поки невідомо. Японія виділить 30 мільйонів доларів на нелетальне озброєння для України. Про це повідомив прем'єр Фуміо Кісіда за підсумками візиту до Києва. Також Японія, за словами урядовця, розгляне виділення 470 мільйонів доларів для енергетичного сектора та інших галузей. Окремо Зеленський та Кісіда підписали декларацію про особливе глобальне партнерство між двома країнами.
У Харкові міжнародна делегація на чолі з віце-прем'єр-міністром України Іриною Верещук робочу поїздку розпочинають з огляду потрощеного середмістя Харкова. Кажуть, руйнуваннями дійсно шоковані.
Було розрушена будівля університету Каразіна, було знищена адміністративна будівля, потім по мерії були прильоти, тому цивільна інфраструктура дуже була пошкоджена.
Представники делегації запевняють, будуть розповідати усім міжнародним партнерам про злочини, які вчиняють окупанти. Доповідатимуть про половину знищених шкіл у місті, закриті виші, ракети, від яких майже неможливо сховатися. З РФ вони долітають до мегаполіса менше ніж за хвилину. Водночас обов'язково ділитимуться враженнями щодо нескореності і сили, чистоти та доглянутості Харкова.
Раді сьогодні бути в Харкові. Бачимо, щойно приїхали, але вже бачимо, що Харків стоїть, Харків живе. І це надзвичайна честь, я думаю, можу сказати в імені нас всіх тут з вами бути. Дякую, що нас привітали і що нам готові показати, як тут іде життя і як наша підтримка доречна до того, до ваших потреб. І ми всі будемо з вами стояти до самої перемоги.
Дякую. Ворог хоче, щоб знищений Харків був покаранням за непокірливість харків'ян. Ворог хоче, щоб Харків запам'ятав назавжди, що таке російський чобіт окупанта. Наше завдання – зробити так, щоб плани ворога ніколи не стали реальністю.
Попри те, що в обласному центрі зараз відносно спокійно, 27 населених пунктів регіону досі залишаються під тимчасовою окупацією. Чимало територій регулярно піддаються ворожим обстрілам з різних видів зброї. Тож саме у Харкові наразі чи не найбільше внутрішньо переміщених осіб у всій Україні. Місто прихистило вже близько півмільйона людей. І таким громадянам, як і місцевим мешканцям, що пережили тут найскладніші місяці війни, украй необхідна психологічна підтримка, упевнені поважні гості.
Ми сьогодні домовилися, що розглянемо, до прикладу, варіант, щоб при ЦНАПах, які діють в кожному районі Харкова, при ЦНАПах діяли такі центри психологічної допомоги і підтримки, де будуть кейс-менеджери, де людина, яка прийшла, до прикладу, ВПО, жінка з дитиною, яка прийшла вирішувати свої адміністративні проблеми, юридичні проблеми, отримає і психологічну консультацію.
Ірина Верещук каже, цей проєкт спеціально започатковують саме у Харкові. У подальшому ж такі центри відкриватимуть і в інших містах України, що постраждали від російської агресії. А от із фінансуванням та організацією готові допомагати міжнародні партнери. У свою чергу мер Ігор Терехов акцентує, також сприятимуть створенню центрів психологічної підтримки при ЦНАПах.
Дуже вдячний вам за ваш приїзд. Для нас це дуже знаково, для всіх харків'ян. Це така потужна підтримка міста Харкова, харків'ян. І з початку повномасштабної війни, яку розв'язали російські агресори, ви підтримували нашу Україну, ви підтримували наше славетне місто. Дуже вдячний вам за це. І маю сподівання, що ви будете підтримувати після нашої перемоги відбудову міста Харкова.
Саме компетентна психологічна підтримка, комфортні та якісні умови життя, які вже зараз є в місті, здатні допомогти людям не зневіритися у перемозі України, впевнено будувати майбутнє, навчатися і працювати, кажуть на зустрічі. Тож робитимуть усе, аби Харків залишався сучасним, охайним і незламним. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Віталій Грунь, Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Значні пошкодження, їх було видно лише зсередини, але це навіть ускладнювало роботу з відновлення будівлі. Ця п'ятиповерхівка у Шевченківському районі постраждала в результаті прильоту. Ракета пробила перекриття та зупинилась між поверхами будинку. Шматками розтрощених залізобетонних плит засипало кімнати вчителів гуртожитку одного з навчальних закладів міста.
Когда мы сюда приехали, тут, конечно, было страшно, что все вот это крыша, пятый этаж, перекрытие между пятым и потолком четвертого, все было вот здесь. Все было здесь, все было завалено, висели куски бетона. В общем, у нас есть люди, которые как бы занимаются ремонтами, но мы когда посмотрели при наличии всех средств и денежных, и ресурсов, мы бы эту работу никогда бы сами не сделали. Тут нужны были специалисты по демонтажу перекрытия, ну и по монтажу, по всем работам. Ну и плюс еще тут надо было, тут такие куски бетона были, что просто ужас. Тут надо было ее разбивать и вручную все делать. Работа проделана колоссальная. Спасибо большое ребятам. Просто вот мы просто в благодарности. Директор просил передать слова благодарности за то, что сделана такая работа. Мы сейчас думаем тут уборкой заняться, ремонтом, чтобы сюда заселить наших учителей, которые у нас тут жили до войны. Поэтому еще раз спасибо вот и городу, и всем, вот, кто помог нам в этой работе. Поэтому самое-самое искреннее слова благодарности.
Здесь, на этом здании, у нас работа уже подходит к решающей финальной фазе. Изначально здесь было очень много работы, связанной с демонтажом. Здесь было повреждено два перекрытия. Перекрытие между пятым и четвертым этажом, а также покрытие кровли. Необходимо было полностью поврежденное перекрытие демонтировать, весь мусор спустить вниз, и потом только мы смогли восстановить стены и восстановить перекрытия в том, как они сейчас. Также планируется здесь сделать замену окон в поврежденных квартирах. И сейчас уже на завершающей стадии у нас идет ремонт кровли. На этом здании изначально, когда был прилет, мы делали временную кровлю, мы закрывали ее на какой-то определенный промежуток времени. Это были необходимые на тот момент задачи для того, чтобы здание спасти. А сейчас мы уже капитально его отремонтируем, и люди смогут заезжать и спокойно здесь жить. В настоящий момент предприятие работает в полную силу. У нас есть несколько таких зданий, где повреждены перекрытия, мы их производим демонтаж и монтаж новых, а также усиленно на сегодняшний день работаем по ремонту кровли. В этом году мы уже больше 3000 квадратных метров жестких кровель выполнили, и люди могут там жить спокойно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Перші місяці воєнного російського вторгнення принесли багато лиха в мирні українські міста та села. Нескінченні руйнування, смерті невинних. Кожен злочин буде викрито, катів покарано, впевнено стверджують українські слідчі. Багато трагедій з вини російських військових сталося на окупованій Ізюмщині.
На дорозі, яка йде до села Велика Комишуваха, вони фактично влаштували тир і розстрілювали цивільні автівки. Так сталося і в червні 2022 року. В цей час цивільна машина, звичайна машина Mazda третьої моделі, виїхала з позицій, які контролювалися Збройними силами України, їхали в бік міста Бахмут. В цій машині їхало двоє цивільних – це чоловік на ім'я Андрій та дівчина на ім'я Валерія.
Вони рухалися для того, щоб евакуювати своїх стареньких батьків. Автівка виїхала на позиції росіян, і вони її розстріляли з наявної стрілецької зброї.
Та цього окупантам здалось замало, і вони холоднокровно поцілили в автомобіль з міномету. Після скоєного росіянин без краплини жалю цинічно телефонує декільком особам та розповідає і навіть хизується своїм злочином.
А я человека сегодня убил, нахуй.
Ты убил?
Угу.
Какого?
Да хуй его знает. Не знаю, кто это такой, блядь. С БМП.
Хохла, что ли?
Да.
Хохла, что ли?
Да.
А.
Короче, машина ехала по 30-й пизданул, как бы с БМП, блядь.
Ну.
Там женщины оказались.
Мгм.
Женщина выжила, блядь, мужик нет, нахуй.
На щастя, водій автівки, хоча і отримав тяжкі тілесні ушкодження, проте вижив, а дівчину ж врятували бійці Збройних сил України. Вони вивели її з небезпечного місця за допомогою квадрокоптера. Вже після деокупації поліцейські провели огляд місця події, вилучили всі речові докази, були опитані потерпілі та свідки. Станом на сьогодні поліцією зібрані беззаперечні докази вини цього російського військового.
Проведено більше 15 експертних досліджень, завдяки яким вдалося встановити ступінь тяжкості спричиненої потерпілими тілесних ушкоджень. Також вдалося встановити одного із військовослужбовців Російської Федерації, який безпосередньо розстріляв цю автівку. Їм виявився 25-річний мешканець міста Москва, командир мотострілецької роти. На даний час даному військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
Про страшні злочини росіян має знати весь світ, говорять оперативники. Таке не пробачається. Кожен окупант буде притягнутий до кримінальної відповідальності згідно українського законодавства. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Мінна безпека, як врятувати себе під час обстрілів та елементарні знання до медичної допомоги. Про все це, що має місце у прифронтовому Харкові, містян навчають під час тренінгів. Спікери доступно і детально по кожному напрямку діляться рекомендаціями. Найважливіший момент, що має знати цивільна людина під час обстрілу.
Почався обстріл. Звісно, ми приблизно розуміємо, звідки воно має летіти. Або не розуміємо, або не розуміємо. Необхідно сховатися на місцевості. Тобто знайти для себе візуально якесь безпечне місце. Це може бути узбіччя дороги, мається на увазі якесь заглиблення. Якщо це в місті, це може бути бордюр, це може бути якась кювет, це може бути водозлив. Дуже гарно, якщо є якесь заглиблене приміщення типу входу в підвал або в метро. Відповідно, намагаємося якомога швидше туди потрапити.
Не боїмося того, що ми можемо забруднитися, бо наше життя воно набагато важливіше, ніж наш одяг, який, падаючи на землю, ми можемо забруднити.
У випадку, якщо людина отримала поранення, то слід дотримуватись суворих правил задля збереження життя, терміново стати до зупинки кровотечі.
Зняти брючний ремінь, якусь мотузку при відсутності штатних елементів зупинки кровотечі і накласти так, як вчили інструктори, для того, щоб перекрити судину і локалізувати кровотечу. Потім перемістити якнайшвидше постраждалого в безпечну зону, в зону укриття, викликати швидку, провести повторний огляд на предмет інших ушкоджень і чекати прибуття допомоги для того, щоб перевести людину вже в зелену зону на етап евакуації.
В жодному випадку з рани нічого без медиків не можна діставати. Єдине, що кажуть фахівці, на ділянку ураження можна накласти стерильну пов'язку, а якщо такого немає, то просто чисту тканину. Ще одна дуже серйозна тема тренінгу – мінна небезпека. Фахівці наголошують, у разі виявлення чогось підозрілого ні в якому разі не можна його чіпати. Відійти мінімум на 100 метрів від міни і негайно сповістити надзвичайників. Щоб уберегти себе від нещастя, рятувальники закликають людей уникати лісів, тим паче територій, що перебували в окупації.
Прям комплексно, що робити, які бувають види мін, чим допомогти, що, ну, куди бігти можна, куди не можна. Це, ну, дуже соромно, але цього не знала. Ось. І тому я прийшла сюди, щоб дізнатися більше, щоб мати змогу допомогти комусь розповісти, бо ми сюди прийшли там 20 людей. Ну, наприклад, кожен розповість друзям, одноліткам, однокласникам, знайомим, родичам, і вже, ну, багато хто знає, і це спрацює.
Найстрашніше, що міни можуть бути будь-де, хоч у парку, хоч на прогулянці на площадці десь, <laughs> хоч на озері, ну будь-де. Дитина росте, дитина бігає, грається, їй усе цікаве, усе нове. Тому дуже важливо, як себе поводити при навіть даже повітряній тривозі з дитиною, як реагувати на те, що вона у руки бере, <laughs> де вона ходить, де вона лазить. Мабуть, оце <laughs> по-перше.
найважливіше для нас.
Подібні тренінги, повідомили у муніципалітеті, будуть проходити раз на 2 тижні. Все це задля безпеки харків'ян, яким випало жити у прифронтовому місті.
Сьогодні ми проводимо тренінги «Твоя безпека» разом з Університетом цивільного захисту. І ці тренінги дуже важливі зараз, тому що Харків постійно обстрілюють ракетні обстріли, і люди повинні розуміти, як діяти при цьому, де укриття, якщо отримав хтось поранення, оказати першу медичну допомогу. Також ще є вибухова небезпека. То люди повинні розуміти, як діяти з тими чи іншими вибуховими пристроями, які могла залишити тут Російська Федерація. Це буде серія тренінгів. Ми плануємо більше 5 тренінгів. Можуть потрапити кожен харків'янин. Через соцмережі ми розповсюджуємо інформацію, коли і в якому часі буде проводитися тренінги. Це дуже важливо, тому кожного харків'янина ми запрошуємо, щоб вони отримали знання.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Напередодні Міжнародного дня театру у Харкові привітали працівників театральних закладів з їхнім професійним святом. Вручаючи відзнаки, мер міста Ігор Терехов з вдячністю зазначив, що харківські театри, попри обстріли і бомбардування, не припинили працювати і під час війни. Навпаки, виступи артистів у бомбосховищах, на станціях метрополітену, який в перші місяці вторгнення став прихистком для десятка тисяч харків'ян, сприймалися глядачами як ліки від смутку і душевного болю. Вистава була ковтком спокою, частинкою мирного життя. Мер міста говорить, пам'ятає ті щасливі емоції дітей, які їм дарували виступи артистів.
Це дуже важливо, бо ви творили і творите то, що ніколи не забудеш. Знаєте, у кожного свій фронт. І мистецтво, і культура – це теж фронт.
Сьогодні мистецтво і культура на часі, як ніколи, підкреслив Ігор Терехов. Концерти, вистави потрібні людям. Тож, наприклад, Харківський театр музичної комедії давав на початку війни у метро по 2-3 концертні програми на день, зауважує директор.
Театри працювали завжди. І були приміщені, вони Вони до себе змогли якимось чином підтягнути і волонтерів, і так далі. Театри працювали завжди, і працюють, і будуть працювати. Справа в тому, що театр – це ліки, душевні ліки, і вони мусять бути. І глядач навпаки дуже, інтерес до театру дуже великий.
Театр «Тимур», в якому всі ролі виконують діти, теж дає вистави. Збиратись на репетиції почали влітку, коли родини маленьких артистів повернулись до Харкова і вже на новорічні свята презентували глядачам свою роботу, розповідає керівник театру.
Під Різдво ми зіграли 6 вистав для жителів району, а зараз вже вийшли на велику сцену театрально-концертного центра, і там вже дали нашу виставу «Диво», і ще в квітні плануємо грати ще одну. Ми можемо розсуждати як завгодно, на часі, на часі, але ми бачимо наших глядачів, які приходять, які як таку холодну ключову воду з жадібністю п'ють це видовище, ці вистави. І ми розуміємо, що принаймні та тема, яку зачіпаємо ми, вона дуже на часі.
Мистецтво сьогодні теж зброя. Багато харків'ян, які у мирний час працювали в театрах та закладах культури міста, відправились на фронт захищати батьківщину від окупантів. Тож приємною несподіванкою для всіх присутніх на урочистостях були онлайн-привітання з передової від колег.
Актори, актриси і взагалі всі ті, хто присвятив себе театру. Хочу привітати вас з Днем театру. Побажати, звичайно, гарних робот, натхнення і сил. До зустрічі! А я вас трошки поохороняю.
Я хотів би дуже відсвяткувати День театру разом з всіми вами, але можу привітати тільки звідси вас з усім святом. З Днем театру вас!
У нас найкраща професія театральна. Я це особливо зрозумів у армії. Я бажаю нам усім перемоги. Ми обов'язково переможемо.
Театр є універсальною мовою спілкування людини з буттям, говорять про свою діяльність актори. Це одне з найстаріших мистецтв. Театр завжди є осмисленням актуального і реакцією на нього. А Харків завжди був і є містом, в якому цінують і сприяють розвитку культури і мистецтва. Яна Біляєва, Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Єгор Мікенін, Олексій Старенков. Новини Харків.